Ну, знімав як базою я крив, тому що трішки пульвік мене. Ну, є такий момент, що бажано почистити. Бліц також забитий, один ще новий не розкачаний. Ну, коротше, вже так більш-менш. Ну і база мене, тому що я додав трішечки, щоб на сонці давало таким синюватим, якщо буде, якщо вдасться, якщо вдасться. Ну, дещо в сірий колір. Такий, давайте зразу покажу, що тут. Що тут у нас? Фара, поворотники, оптика. І задній стоп. Я казав, що затемню його і я думаю, бомба в порівнянні з тим, що було. <clears throat> Один елемент лаком залишився крити. Є ряба трошки кинуло, як рябе в цім самім базі, але воно сама багата, база сама багата. Ось тут була наклейка. І навіть через ґрунт не було на ґрунті, я перетирав, дивився, бо під наклейками воно цей. Ну, вже, вже, вже. А десь є коценець. Ну, нічого, лаком все. Давайте попробуємо його вскрити. Це останній елемент. Бляха, великі скутера, <laughs> великі скутера, багато матеріалу. Євро пішов до гри. І матеріал, бляха, теж. Ну, але вже як робити, то робити. Зараз секунду накачаю комп'ютер. До речі, я пізніше зобразив, що там є неохота перекручувати набор під інший трішки діаметр самого сопла свіженький, але вже, вже так, дивіться, як є. Головне, що криє слой. Можливо, зловить на камеру, а щось приліпиться до камери. Стараюся виносити телефон, тому що... Тому що... Да, і, до речі, отакий от шланг, той дуже робить багато біди. Оцей хоч закручується, але він не робить якихось рухів таких от. Атарона. Атарона паса. Атарона бодя. Да, пулівік лиє, але слой нам вдається зловити.
Не знаю, як вам фокусує. Підлиємо лаку в пульвік. Обов'язково лієчками користуйтеся, такими сіточками, тому що воно фільтрує. Ну, мобіхелом користуюсь. Реально скажу, що по своїй практиці я що його ціную, тому що він досить недорого коштує. І що саме основне, він не сідає. Ви знаєте, що таке сідає? Буває, от, ну, турецький хороший лак, ну буває, продавали, класно криється, все. А коли вже потім пропадає блеск і ніби от, ну, сідає. Як кажуть, Мобіхел зараз, хто професіонали там дорогими, скаже, це херня повна там з якимись. Ну, в, в даній от ціновій категорії я скажу, що він і тримає роки, тому що я фарбую не перший рік. І, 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 і ці мотоцикли катаються. То воно так допустимо. Щось брати таке от, не пам'ятаю, що брали подешевше. Ну, так як і ґрунти будуть текти, так як і лак буде не, не, ну, будуть проблеми. Прийдеться переробляти і, ну, звісно, і платити багато не хочеться. Десь воно було ось. Це що під наклейкою. Наклейки ці вже не буде клеїтись People S. Але буде видно, як воно вже. Фара непогано так. Поворотники, до речі, також затемнились. Фара передня не затемнювалась, тільки задня. Там навіть Кімко прояснилась е, емблема його. Ну, дві-три сутки. Якраз йду бомбити того шторма. Нехай це сохне, буде одягатись. Так, боєць. Вау. Зараз воно.